Познайомимося ближче, побачите, де будуть проходити навчальні заняття, розкажу вам про специфіку вашої спеціальності. Ну і далі вже завтра буду вас чекати на заняття.
Викладачка Інна Прищепа розповідає, у перший день навчального року студентам проводять екскурсію коледжем.
Студентів зараз за списком 31 особа, відповідно, це група ТК 11, спеціальність підприємництво та торгівля. Будуть навчатися у нас 3 роки.
Зі слів викладачки, ознайомитися із роботою навчального закладу, а також з педагогами запросили батьків першокурсників. Мама Ольга П'ятак каже, повідомлення про початок навчального року 5 серпня сприйняла добре.
3 місяці зимових канікул мене більше задовільняють, ніж 2 чи 3 тижні літніх. Вихідні є, субота, неділя, все можна встигнути.
У мене вже є розклад занять, і в мене на день по три пари. І я буду навчатись з 8:30 до часу.
Я з села Немир, закінчила сільську школу, 9 класів, поступила у коледж на бюджет. Сьогодні я з документами, копії паспорта, ідентифікаційного кода, приписки, медична довідка.
Окрім навчальних аудиторій, першокурсникам показували, як пройти в укриття на випадок повітряної тривоги, каже заступник директора з адміністративно-господарської роботи Віталій Соловей.
Зараз ми з вами знаходимося в найбільшому в коледжі, найпростішому укритті, загальна площа якого становить 400 квадратних метрів. Ось місткість цього сховища становить 665 осіб. Відповідно до навчального процесу, дві зміни ми повністю вміщуємо весь персонал, педпрацівників і всіх здобувачів освіти.
Директор коледжу Станіслав Щеблюк каже, навчальний рік розпочали на місяць раніше відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки. Це дасть змогу заощадити на опаленні взимку, коли діти будуть на канікулах.
Хочемо використати і тепловий ресурс, і світловий день, скажімо, більший, щоби простіше війти в цей навчальний процес і закінчити цей семестр. Вже там десь приблизно на початок грудня ми повністю вичитаємо всі години, навіть не використовуючи суботи. Тобто при п'ятиденному робочому тижні. Ми це пройшли в минулому році, ми це робимо і сьогодні.
Зі слів Станіслава Щеблюка, цього року на навчання зараховано 384 студенти на базі 9 класів. Усього в коледжі навчається майже 1400 студентів. Для старших курсів від сьогодні розпочались лекції, каже другокурсниця Дарина Лучук.
Не дуже хотілося виходити в серпні, але <clears throat> особисто я вже достатньо відпочила за 2 місяці, до того ж в нас будуть довгі зимові канікули, тому вже ми були налаштовані виходити на навчання.
Викладачка Валентина Веснянка має 56 днів відпустки. Каже, у зв'язку із зміщенням початку навчального року розділила її на дві частини.
У нас вже це не перший рік і, в принципі, Сьогодення диктує те, що це є найбільш, як на мою думку, оптимальний варіант.
Як розповіла Суспільному начальниця обласного управління освіти і науки Наталія Матвіюк, на Волині працюють 40 коледжів та закладів професійно-технічної освіти. У трьох з них навчання розпочнеться протягом цього тижня, у решти – 26 серпня. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.